Так, продовжуємо наше будівництво. Придбав я газобетон тридцять на двадцять на шістдесят і десять на двадцять вісім на шістдесят. Не дуже якісний. Самі бачите, що зараз таке у нас доставка чи виробники, не знаю. Газобетон Аерок. Значить, по сорок, приблизно по сорок гривень за штучку, десять на двадцять на тридцять на шістдесят і по двадцять гривень тонкий. Далі. Маю зараз класти перший ряд газобетонних блоків нашого фундаменту. Що зробив? Придбав ось такий підкладку для гідроізоляції фундаментів. Коштує вона близько трьохсот гривень. Значить, нагріваючи лампою бензиновою, відрізав свою ширину, значить, скатав рулончики і, розмотуючи, нагрівав ось такою лампою і, скажімо, трішки приклеїв до фундаменту. Все, основа готова. Маємо починати класти газобетонні блоки. Починається класти по углам на цементний раствор. Раствор один до трьох, один до чотирьох робиться. І починається кладка з найвищого кутка. Я планую от з цього покласти, почати. До стіни планую кріпити на анкери. Ну, побачимо потім. Все, починаємо класти блоки.